Коли буде еф шістнадцять, ми виграємо цю війну. Якщо він нарешті прийде в Україну, і якщо він стане на бойове чергування вже відповідно в різних регіонах, на наших оперативних аеродромах. Перше, так, звичайно, ми і нашим західним партнерам щоразу наголошували, для чого нам потрібен еф шістнадцять у першу чергу. Не можемо ми існуючими засобами протиповітряної оборони ще радянських часів, так ес триста, Бук М один, перекрити всю територію України. Ми отримуємо поставки західних систем Пе Пе О, таких як NASAMS, Айріс-Ті, Patriot, уже САМП-Т, також Пе Пе О сухопутних військ Кроталь, Гепард, Евенджер, такі от із основних я нагадав, є ще й інші. Територія України велика, протяжність державного кордону теж велика, а лінія фронту, враховуючи Білорусь, Придністров'я і, е, наш, е, і Чорноморське узбережжя, понад дві з половиною тисячі кілометрів. Тому е, перекрити так все просто ППОшними комплексами, ну, на жаль, не вдасться. Тому нам потрібен еф шістнадцять для того, щоб він теж став частиною Пе Пе О. Він і є частина Пе Пе О. Є зенітно-ракетне прикриття знизу, а є винищувальне прикриття зверху. Тобто ті сист-, можна працювати по повітряних ціл-, цілях як знизу, так і зверху. Тобто там, де немає Пе Пе О, буде е, працювати винищувач. Радянські міги та сушки не спроможні сьогодні ефективно та якісно відпрацьовувати по дронах камікадзе, таких як «Шахед», а це питання дронів камікадзе буде тільки нарощуватись, і неспроможні ефективно та якісно виконувати завдання проти крилатих ракет. еф шістнадцять сьогоднішніх модифікацій, він для цього створений, щоб стати частиною Пе Пе О і ефективно перехоплювати такі типи повітряних цілей. Ну, але це перший момент. Другий момент, для чого потрібен еф шістнадцять, це зрозуміло, що весь спектр того озброєння, яке він має, далекобійна, високоточна, надзвичайно ефективна зброя, надзвичайно якісна зброя, яка буде вражати ворога. Частково ми вже використовуємо цю зброю на мігах, але вона не має такого ефекту, як буде мати з еф шістнадцять, тому що в рази зросте ефективність застосування ракет «Харм», керованих авіабомб «Джейдам» і так далі. От, власне, еф шістнадцять допоможе нашим наземним військам швидко деокупувати нашу територію. Він буде завдавати ударів по командних пунктах, по угрупованнях військ і, головне, по логістичних ланцюгах постачання ворога. Так само еф шістнадцять може навести порядок і на морі, маючи ракети такі протикорабельні, які можуть, ну, в принципі, легко справитись з Чорноморським флотом. Тому еф шістнадцять багатоцільовий, от я вам перелічив ті всі його якості, це багатоцільовий літак, може працювати по повітряних, наземних і надводних цілях, бо має ракети «Гарпун» в тому числі на озброєнні.